Всім доброго ранку чи доброго дня. Хочу вам показати, що я тут зробила. Ось у нас така картина буде. Не знаю коли, але буде. І ось що мені вдалося зробити за ці дні. Ось отакий кусочок. І отут у нас вже йде, це, напевно, оця частина. І ось відкрила оцей кусочок, але вже немає часу. До речі, всіх з наступаючим Новим роком. Бажаю вам в новому році щастя, саме головне здоров'я. Ну і що ще? Всім нам мирного неба, щоб якнайшвидше закінчилася ця війна, нікому не потрібна. І всього самого найкращого. І до зустрічі вже у дві тисячі двадцять третьому новому році.